Те, як ми сприймаємо самих себе, надзвичайно впливає на життя, яке ми проживаємо. Наш хід думок і слова, що ми використовуємо, мають силу формувати реальність. Розум обожнює пропускати все через призму особистого «я». Навіть тоді, коли я не маю прямого відношення до події та не беру безпосередньої участі у ситуації. Наприклад, якщо мої батьки розлучились, коли я був малим, або, можливо, чийсь батько загинув. Словом, є трагічна болісна історія, після якої зазвичай розум будує конструкт постраждалої особистості навколо свого «я», послуговуючись фразами, такими як «мене залишили» чи «я втратив». Окрім того, що ми роками несемо з собою відчуття болю, нестачі і порожнечі, сюди несвідомо додається ще відчуття провини та відповідальності. Адже кажучи «я втратив», розум виокремлює мене як суб'єкта, котрий зробив дію. Якщо я загубив якусь річ, скажімо, гаманець або ключі, тут безумовно відчувається моя особиста відповідальність. Та якщо батьки розлучились або хтось з близьких помер, то тут ситуація не виникла через мене. Я не був її ініціатором. Різниця, здавалось би, дуже тонка, та її вплив на самосприйняття і внутрішній стан величезний.